Ласкаво просимо до закладу дошкільної освіти номер 6 «Веселка», до садочка, де створені комфортні умови, що відповідають сучасним вимогам до навчально-виховних закладів для дошкільнят. Кожен педагог розуміє, наскільки важливо налагодити контакт з батьками вихованців, адже виховання дітей нерозривно пов'язане з педагогічною освітою батьків. Саме для таких цілей і створюються батьківські куточки у роздягальнях та фоє. Сучасний цифровий світ має вплив на всі сфери життя людини. Щоб не відставати від цього динамічного потоку, у нашій роздягальні ми підлаштовуємо глобальне поняття до масштабів дошкільного закладу. Тому маємо не просто батьківський куточок, а цілий простір. Для створення і підтримки психологічного комфорту нами обраний скандинавський стиль: білі стіни, меблі м'яких світлих тонів, кольорові акценти на підлозі та на вікнах. Інформаційний простір «Дитячий садок Територія щастя» – багатофункціональне середовище. Тут пропонується короткий інформаційний матеріал з основних розділів: режим дня, визитівка групи, сітка освітньої діяльності. Важливе місце відведене для меню, яке щоденно оновлюється, та інформації про здоровий спосіб життя. У рубриці «Ми вчимося вимовляти» подані поради дефектолога. Велику користь у педагогічній освіті батьків надають папки-пересувки. Матеріал у них допомагає краще ознайомити їх з питаннями виховання. Маємо також газету «Зірковий вісник», на шпальтах якої батьки можуть познайомитись з цікавими заходами, виставками, проведеними в нашому закладі. Новим у практиці роботи закладу з сім'єю є використання письмових форм спілкування для підтримання контакту з батьками, а саме брошури, бюлетені, флеєра, довідник для батьків. Сучасні заклади освіти активно переформатовуються, переходять від монологу до інтерактивної форми діалогу з батьками. Для ведення такого діалогу маємо скриньку довіри. Часто батькам бракує часу на тривале спілкування з вихователем, а у короткій записці вони мають можливість висловити свої думки та побажання. Не менш цікавою формою співпраці є інтерактивна папка «Лепбук», яка збагачує батьківський досвід прийомами взаємодії і співпраці з дитиною. Для налагодження чи розвитку динамічного спілкування між сім'ями використовуємо буккросинг як засіб інноваційних технологій для розвитку дошкільника. Сім'ї обмінюються книгами для спільного читання з дитиною перед сном. Як сучасний засіб для діалогу використовуємо цифрову фоторамку, так би мовити, дитячий інстаграм у межах групи. Тут поділитися фото можуть і вихователі, і діти. Велику кількість корисної інформації для батьків зібрано в електронному путівнику на флеш-носіях. Мамі залишається обрати в списку потрібну їй тему та знайти флешку з відповідним номером.
Малювання, ліплення, аплікація, малювання піском – це улюблене заняття багатьох дітей. Найбільше їх радує, коли результати своєї діяльності вони можуть показати своїм рідним. У групі «Зірочки» нами створено аж три осередки для цього: творча платформа «Маленькі Рембрандти», стенд для виставки статичних зображень малюнків на піску, виставка робіт зліплення та конструювання. Це можна назвати філіалом творчої майстерні, яка дивним чином перемандрувала до роздягальні. Поверхня творчої платформи «Маленькі Рембрандти» виготовлена з акрилу, нижня частина виконана у формі розмальовки. Діти можуть розфарбувати її спеціальними фломастерами, а поряд є дошка для малювання крейдою. Отже, запрошуємо до спонтанної творчості і дітей, і батьків. У педагогів та батьків є спільні завдання – зробити все, щоб діти росли щасливими, активними, здоровими, життєлюбними, товариськими, щоб вони стали гармонійно розвиненими особистостями. Наш заклад докладає чимало зусиль для того, щоб спілкування з батьками було насиченим і цікавим.